Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В ефірі з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, що радіо «Місто над Бугом» можна чути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. Сьогодні поговоримо про особливості вступної кампанії до закладів фахової передвищої освіти і поділиться оціми особливостями разом з нами Валентина Вернигора, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас, пані Валентина.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас знову. Ми вже були в цій студії, але сьогодні говоримо про таку важливу річ, як вступна кампанія, так, тому що зараз якраз і пишеться НМТ, і діти випуски в школах, і думають, що далі робити.
Так.
Скажіть, будь ласка, які зараз основні такі зміни умов прийому до закладів фахової передвищої освіти?
Ми очікуємо, що приймальна комісія у нас буде працювати в звичайному режимі. Будемо надіятися, що наші сили будуть, Збройні сили будуть берегти нас, і все у нас пройде гарно. Які особливості? Ми працюємо по правилам прийому, які прийняті на основі положення про приймальну комісію і тих документів, які приходять нам з Міністерства освіти. Є в цьому році дві суттєвих відмінності по відношенню до минулого року. Перша відмінність стосується того, на скільки спеціальностей, або ми їх називаємо конкурсних пропозицій, можуть абітурієнти подавати документи. В цьому році це буде тільки 5 на місця державного замовлення і до 15 на місця і державного замовлення, і платну форму, тобто за всіма джерелами фінансування.
А було як?
А було байдуже наскільки в кожному навчальному закладі.
Неважлива кількість.
Так. І я думаю, що в минулому році, в зв'язку з тим, що була така перенасиченість пропозицій, було дуже важко в ЄДЕБО вивести кінці з кінцями, тому прийняли таке рішення.
Для вступної комісії це було не питання.
Ні, вступна комісія якраз це все, да, нам було, звичайно, дуже важко, але було ще основне, адже починається прийом документів з того, що всі абітурієнти створюють свої електронні кабінети.
Угу.
І в електронних кабінетах вони мають відмітити в спеціальному полі, який коледж і на яку пропозицію, тобто на яку спеціальність хоче абітурієнт вступати. І коли, наприклад, у нас в минулому році було 9 пропозицій, 9 спеціальностей, і абітурієнти відмічали всі 9, то потім було дуже важко звести кінці з кінцями.
Угу.
Особливо, якщо вважати, що абітурієнти здають вступне випробування, і з цими балами ми маємо регулювати при підведенні підсумків, при створенні рейтингових списків, куди йдуть, як ідуть і що роблять. І друга така кардинальна відмінність: всі ті випускники шкіл, які мають атестат, або це називається зараз свідоцтво про повну загальну середню освіту, або які мають закінчену освіту кваліфікований робітник після училища, вони не можуть іти на базі 9 класу, тобто на основі базової середньої освіти. Тобто, якщо раніше були такі випадки, коли діти, наприклад, завалили МНТ або завалили ЗНО, вони поверталися до нас, йшли на платну форму, але на базі 9 класу.
Угу.
В цьому році це категорично заборонено. Такі вступники йдуть тільки на другий курс, якщо є місце, куди йти, тому що в нас може бути місце на другому курсі, може не бути. І тільки на платну форму. Тобто на базі першого курсу вони не можуть вступати. Це таких дві кардинальні відмінності у правилах прийому, які є по відношенню до минулого року.
Угу. Вони полегшують.
Да. Однозначно полегшують, тому що нам буде набагато легше, але це створюють певні причини задуматися для вступників, тому що якщо, наприклад, до нас приходили там на 5-6 подавали спеціальностей, там м'ясомолочний, будівельний, пед, мед, і вони собі байдуже де могли подавати. Єдине було різниця в тому, щоб їм встигнути здати вступну співбесіду, щоб не співпадали дати і час. А тепер же треба обирати, тому що ЄДЕБО просто не пропустить. Там є відмітка спеціально. Обираємо бюджетну форму навчання, то тільки 5 позицій можна обрати по всій Україні.
Пані Валентино, ви сказали про відмінності, а давайте взагалі так широко, що треба знати вступнику, коли він вступає до технічно-фахового коледжу, наприклад, Вінницького?
До всіх фахових коледжів є певний порядок, як вступати. Перше – це створення електронного кабінету. Електронні кабінети вже можна буде створювати з 23 червня. А основний термін подачі заяв з 1 липня, з 1 по 13 липня. Це терміни по всій Україні, тому це для всіх абсолютно однаково. З 14 липня, орієнтовно 21-22 липня, це будуть вступні випробування. Вони називаються вступна співбесіда. Кожний коледж проводить її в своєму режимі, так як їм зручно. Ми будемо проводити її у вигляді усної вступної співбесіди. Завдання складається з двох блоків – математика і українська мова. За блок математики вступник може набрати 60 балів, за блок української мови може набрати 40 балів, і 100 балів дається за те, що вступник прийшов. Тобто максимальна оцінка може бути 200 балів.
І ще дуже велика перевага у нас є те, що ті абітурієнти, які ходили на підготовчі курси, а в нас їх було уже двоє, осінні і зимові, ми їх так умовно називаємо, і зараз почнуть працювати літні підготовчі курси, вони ще можуть набрати до 10 балів до цих підготовчих курсів. Якщо говорити по-чесному, бали 200 балів не набирали на моїй пам'яті ніхто. Максимально було 198, 192, а мінімальна межа для того, щоб уже бути допущеним до конкурсу, 125 балів. Мінімальна межа. Тобто ті діти, які набрали 125 балів, допускаються до участі в рейтингу. Ті, хто набрали менше, а такі також були, ми їм пропонуємо тільки платну форму.
Угу.
Тобто на бюджет вони вже не можуть претендувати. І ще дуже одне серйозний момент. У нас додалися ще категорії пільговиків, або ми так називаємо їх спеціальні умови вступу. Їх є дуже багато, тому що додавалося і в зв'язку з військовим станом, і в зв'язку з бойовими діями. Це все треба підходити персонально. В нас буде, наприклад, під час роботи консультаційного центру працювати соціальний педагог, яка буде розповідати, які категорії, які потрібно документи, щоб підтвердити свою категорію і на яких умовах можуть вступати. Єдине, що хочу порадувати всіх, що пільгові категорії можуть забрати собі тільки 30% місць регіонального замовлення або бюджету, якщо говорити, щоб було зрозуміліше. Тобто не всі вони забирають собі бюджетні місця.
Залишилось таке поняття, як мотиваційний лист.
Да, мотиваційні листи будуть уже третій рік, і для подачі документів обов'язково має бути мотиваційний лист на кожну спеціальність. Про те, як створювати мотиваційний лист, які умови, що взагалі це таке, у нас є написано на сайті приймальної комісії в розділі «Документи, які необхідно подати для вступу». І взагалі ми орієнтуємося на те, що будемо давати максимально консультації тоді, коли буде приймати документи, буде працювати консультаційний центр. Є спеціально навчені люди, які у нас працюють от протягом цих 13 днів, з 1 по 13 липня. Ми будемо консультувати абсолютно всіх бажаючих, неважливо, в який коледж вони хочуть поступати.
Угу. Перескочимо трошки наперед, от нібито вже <laughs> пройшла вступна кампанія і вже почали навчатися. 17 травня Міністерство освіти і науки України звернулось до керівників закладів вищої і фахової передвищої освіти з листом щодо початку та особливостями організації освітнього процесу наступного навчального року, 24-25 років. Які це особливості обговорювались, так? Я розумію, що це раніше почати навчання і, наприклад, зробити великі канікули взимку, коли йде опалювальний сезон.
Так, ми цей лист отримали. На педагогічній раді ми проговорили ці всі моменти.
Які були рекомендації, до речі, минулого?
Рекомендації були, перше, для старших курсів, другий і вище, почати або з 1 серпня, або з 15 серпня новий навчальний рік і завершити орієнтовно в середині листопада. Далі провести екзаменаційну сесію і переформатувати навчальний процес освітній так, щоб студенти пішли на практики або їм зробити великі канікули, для того, щоб зекономити гроші під час опалювального сезону. Перші курси однозначно мали приступити до навчання 1 вересня.
Угу.
Це перша була рекомендація. І друга була рекомендація, якщо не буде можливості включати опалення, значить переводити на дистанційну форму навчання, тобто щоб всі сиділи по домам. Ми прийняли рішення, і так ми працювали в цьому році, що перший і другий курс ми приступаємо до навчання 1 вересня, ми не будемо робити здвигів канікул. Ну і у випадку форс-мажорних ситуацій ми маємо можливість перейти на дистанційне навчання, тому що під час ковіду, під час першого року війни, коли ми сиділи вдома і діти сиділи вдома, ми всі працюємо в G Suite for Education від Google, і тому ми маємо всі Google класи, ми можемо працювати дистанційно, в нас абсолютно є для цього всі можливості, і наші студенти навчені так працювати. Ну, а перший курс ми вже будемо вчити. Тому на педагогічній раді було прийнято рішення, що ми все-таки виходимо на навчання з 1 вересня абсолютно для всіх курсів. Перші і другі курси у нас будуть навчатися 100% очно, треті, четверті будуть частково дистанційно, частково очно, ми будемо їх міняти.
Угу.
Все це залежить від кількості місць, які у нас є в сховищах. Тільки цим це обумовлено.
Угу.
Перші курси в нас ходять в першу зміну, другі курси ходять в другу зміну. Знову ж таки говорю, що безпека дітей в нас перш за все. У нас є сховища, два сховища в коледжі, в приміщенні коледжу, і є одне сховище в гуртожитку. Тому, коли звучить сигнал тривоги, всі абсолютно студенти знають, куди їм йти, в яке приміщення, чи це перша зміна, чи це друга зміна, куди йдуть старші курси, куди йдуть молодші. У нас це все розписано, тому ми за це дуже серйозно несемо відповідальність, і ми так і будемо орієнтуватись на таке навчання.
Навіть вночі в гуртожитку діти спускаються обов'язково.
Так, вночі у нас є нічний вихователь, у нас є служба охорони, яку ми наймаємо, і вони будять дітей і спускають їх у сховище, яке знаходиться під гуртожитком. Там у нас нижній спортзал і ще є кілька приміщень, і вони там працюють, верніше, вони там дітей спускають туди в сховище. Так.
Повертаємось до вступної кампанії.
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки є бюджетних місць на наступний рік навчання?
Ми орієнтуємося на 250 бюджетних місць на весь коледж, в залежності від того, яка спеціальність, у нас є різні місця. Наприклад, економічний напрямок від 15 до 20 місць, технічні напрямки 40-45 місць на кожну спеціальність. І, відповідно, наприклад, спеціальності, ну, те, що мені найближче, тому що я завідувач радіотехнічного відділення, ми будемо набирати 100 чоловік на мою спеціальність. У нас є 45 бюджетних місць і, відповідно, решта у нас є платні місця. В цьому році на нашій спеціальності 172 ми відкриваємо нову освітньо-професійну програму або новий напрямок, будемо так говорити. Вона буде називатись телекомунікації та комп'ютерні технології. Ми будемо там більший упор робити за рахунок дисциплін, які йдуть як дисципліни вільного вибору студентами, більше робити упор на дисципліни комп'ютерної інженерії. Наприклад, це будуть технології інтернет-речей, маркетинг IT-продуктів, телекомунікаційні та інформаційні мережі і так далі. Тому ми за те, щоб на кожній спеціальності були бюджетні місця, відібрати сильніших діток, ну і всім іншим ми будемо пропонувати платну форму, якщо вони будуть хотіти вчитися. Але взагалі в нашому коледжі в цьому році буде 10 освітніх програм або 10 спеціальностей, по яких ми набираємо. На всіх абсолютно є бюджетні місця.
Ну і вибрати є з чого з 10 напрямів.
Так, так.
Нагадую, ми говоримо про особливості вступної кампанії до закладів фахової передвищої освіти і розповідає нам всі ці моменти Валентина Вернигора, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Пані Валентина, що ви очікуєте як відповідальний секретар від вступної кампанії?
Ну, звичайно, ми очікуємо, що ми зробимо набір, тому що було багато у нас діток на підготовчих курсах. Ми провели два масштабних дні відкритих дверей в листопаді і в квітні.
І як, до речі, наповнюваність відвідувачами була в ці дні?
Було дуже багато, було під 200 дітей в квітні на дні відкритих дверей. Я дуже швиденько, ми його проводили в такому форматі. Ми спочатку провели екскурсії по коледжу. По мірі підходу батьків і абітурієнтів ми набирали групи, і вони йшли по коледжу екскурсії. Були зроблені спеціальні локації, де розповідали про спеціальності, про всіх абсолютно спеціальності. Далі зібрали всіх батьків на збори з адміністрацією, а абітурієнти пішли на майстер-класи, хто на який записався.
Угу.
І, ну, звичайно, були кава-пауза, дітки смакували смаколиками, ми підготували, і потім завершилися наші ці всі зібрання тим, що ми рекомендували приходити на підготовчі курси для того, щоб трошечки поглиблити знання з української мови і з математики.
Я вважаю, що дні відкритих дверей мали дуже гарний резонанс, тому що багато людей, які не попали на день відкритих дверей, вони потім до нас дзвонили, запитували, що, як, де. Тому ми раді, що ми робимо такі дні відкритих дверей, ми розказуємо про наш коледж і, відповідно, знають про нас в межах області, і навіть не тільки, тому що в нас вчаться діти із Одеської області, з Житомирської, з Чернівців у нас є Чернівецька область, з Хмельницького, так що в нас є великий.
І ваші діти поїдуть в Мюнстер брати участь в програмі Erasmus+.
Да, і зараз про це нам прийшла буквально зовсім недавно новина, ми дуже щасливі, тому що був запит від міської ради, що є можливість за програмою Erasmus+ відібрати дітей, які можуть проходити стажування в Мюнстері саме за обраною спеціальністю. І дуже тішить те, що з 5 студентів коледжів 4 пройшли відбір, і 4 наших студентів поїдуть на стажування на 3 літніх місяці, і вони будуть вчитися саме за обраною спеціальністю. Це дуже круто, тому що діти дізнаються щось новеньке, як проходять навчання. Нам розповідали, що вони будуть проходити на підприємствах і в навчальних закладах, і, відповідно, вони привезуть звідти цікаві нові знання, новий досвід і будуть ділитися з нашими студентами. Це дуже, дуже здорово. І причому хочу сказати, що прийшли діти з різних спеціальностей, не з одної спеціальності, а з різних спеціальностей.
Угу.
Тому я думаю, що вони дуже серйозно збагатяться знаннями і розкажуть нам потім.
Ну, їм дійсно буде що розповісти. А є таке побоювання, зважаючи на війну, так, зважаючи на те, що ваш заклад все-таки більш такого гендерно-чоловічого орієнтування, так, більше все-таки хлопців, це технічний, 75%, так.
75%, так.
Що буде проблема саме з хлопцями на вступ?
Знаєте, деякі перестороги в нас є, але я все-таки маю надію, що ми зробимо набір, і батьки нам довіряють, і діти до нас прийдуть, і ми будемо з ними працювати. Звичайно, ми розуміємо, що це вже буде третій рік війни, третій рік вступної кампанії. Не буду приховувати, багато дітей виїжджають за межі України. Багато дітей, кому виповнюється 18 років, вчаться у нас у режимі дистанційного навчання. Але ми надіємося, що ми справимося з цією ситуацією. В нас є все забезпечено для того, щоб вчитись як і очно, так і дистанційно. В нас є місце, де сховатися, в нас є засоби дистанційного навчання. Тому я думаю, що батьки нам довіряють і все-таки приведуть дітей, і ми будемо мати будемо мати повний набір, так як ми плануємо. І я знаю, що в минулому році були такі коледжі, які не виконали державне замовлення.
Угу.
На жаль, дуже шкода їх, тому що, ну, всі хочемо мати зарплату, будемо говорити чесно. Да? От, але ми все зробили, наша минулорічна кампанія показала, що в нас все було добре. Найбільший конкурс у нас був на комп'ютерну інженерію, це було 7 чоловік на місце, на інших спеціальностях було 5,5, 6 чоловік, 4 чоловіка на місце.
Але це теж показник.
Це теж показник, так. І я надію, що в цьому році ми виконаємо державне замовлення, це нам саме головне, верніше, замовлення регіональне, да? Нема зараз у нас державного, регіональне замовлення.
Угу, угу, угу.
І наберемо дітей і на платну форму також, так що я думаю, що все буде добре.
Ми будемо сподіватися, що це буде останній такий
Так.
воєнна вступна кампанія в нашій країні. Дякую вам. Валентина Вернигора, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу, була у нас в ефірі. Говорили про особливості вступної кампанії до закладів фахової передвищої освіти. Важлива інформація, варто послухати, варто дізнатися деталі. Дякую вам.
Дякую.
А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.